Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і розглянемо сьогодні таке питання. Чому а, Кличко хотів поручитись за Труханова? Хоч він каже, що тут не стосується конкретних осіб, а принципів. І так, якихось інтересів. І так, давайте подивимося відносини а, Кличко з Трухановим. Якісь спільні інтереси у них. Але в, нього, в них, будемо так казати, е- спільний інтерес, публічний, якийсь є спільний інтерес. Щось не поділили, можливо, навіть, ви знаєте. Тут навіть е- можна так сказати, що е- якоїсь посади. Ось. Захистив він права. Чому? Ви знаєте, це якесь, ну, я би не сказала, що це спільне коло якихось друзів, знайомих, а скоріше за все, тут має це на увазі карти зараз. І е, по трьох кубках можна сказати, що це ніби якесь сообщество, спільнота якась, однодумців, які йдуть в одному направленні. Ось він тому і захищав його від суду. Дійсно, нічого особистого, як він сказав. Ну, можна сказати, що тут дійсно нічого особистого. Я не бачу, що він конкретно, вони якісь знайомі тут. Тут більш якийсь, знаєте, щоб щось не вийшло на публіку. Просто, дивіться, тепер я зрозуміла. Виглядає так, що в них якесь, якась спільнота одна. Ось. Можливо, що вони раніше колись, як то кажуть, стикалися. Ось, наразі, я так розумію, тут немає дружби, це не є дружба. Ні. Це просто, як я ще раз я говорю, що це була просто якась, знаєте, до чогось одного, до якась, якась, щось тут є. Розумієте, то дуже важко розібрати, що конкретно тут у них є. Якісь, я не бачу тут домовленість, тут, скоріше за все, вони відносяться до якоїсь одної, знаєте, як, ну не просто віри, а, ну, я просто скажу, а ви просто, ну як сказати, знаєте, як от ходять до анонімних алкоголіків.
Це не те саме, але, ну, ось, знаєте, якась анонімна група в них, якась в них е, таємна якась. Е, і тут, щоб це все не розійшлося, щоб це все на публіку не вийшло, ось він тому так і заступився за нього. Тому що тут ніби, ну, не те, що розоблачення, а просто а, своїх ніби як не здають, хоча він не зовсім і свій, будемо так говорити. Не зовсім і свій. Просто е, ніби колись, знаєте, от як масони, наприклад, от вони тримаються купки, вони своїх не здають. Ось, і тому подібне. Якось так і тут. Я не можу сказати, тому що я не знаю, яка ця організація, що це могла бути. Це могла бути десь колись, знаєте, як піонерський лагерь якась в дитинстві, ну, в юності чи на початку кар'єри. А тут могло навіть бути, що підсобив один одному щось. Можливо, Труханов, а давайте подивимося, можливо, Труханов йому допомагав, коли він балотувався. Да, да, помагав. Помагав, там виходили якісь маніпуляції. Ну, я не буду казати маніпуляції, але, в принципі, підсобив, будемо так казати. І він просто, ну, це, як, знаєте, віддячив тепер. Хоча я так чула, що суд все рівно не визнав, наскільки я зрозуміла, не прийняв його заяву. Ось, якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам за запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.